Це Українське Радіо, Дмитро Хоркін перед мікрофоном. І далі ми переходимо до дуже важливої розмови. Постійні обстріли, це стрес, обстріли під самий ранок або вночі, перерваний сон, або його практично немає, потім збиратися на роботу, стрес, безсоння, харчування нездорове також, коли ми заїдаємо стрес. Власне, ми вирішили зараз поговорити про те, як пов'язані їжа і стрес, стрес і їжа, стрес і наше самопочуття, і наше здоров'я. В нашій студії лікар Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, кандидат медичних наук, член Асоціації дієтологів України, експерт із громадського здоров'я Отто Стойка. Доброго, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Почнемо із їжі і стресу.
Так.
От після масованого обстрілу, безсоння, люди, однак, збираються на роботу. І я так розумію, що дуже багато людей можуть просто заїдати цей стрес. Наскільки це взаємопов'язано, їжа і стрес?
<clears throat> Ну, прямий зв'язок, тільки він буває протилежний у різних людей, дивлячись від психіки, від реакції, від переживань. Ну, наприклад, деякі люди не можуть їсти під час стресу, да, це, ну, начебто природньо, і навіть там після вже події, да, коли минула конкретна небезпека, деякі люди просто втрачають апетит на якийсь час. Е, ну, наприклад, навіть на фізичному рівні людині важко е, щелепу роздвинути, тобто настільки, ну, вона в такому напруженому стані. От, е, тобто є така реакція. Тут, тут е, ну, бажано якби це усвідомлювати в першу чергу свій стан і, ну, е, зробити, наприклад, їжа, щоб була, ну, по-перше, в першу чергу щось пити тепле, да, особливо зараз, в зимовий період, в такий період стресу, треба щось тепле або навіть гаряче, щоб почати трошки себе розслаблювати, да, і, ну, можна ще подумки уявляти, що ти якраз насичуєш своє тіло вологою, все спокійно, заспокоїшся, ну, тобто, якби себе усвідомлювати, і навіть є така вправа, що ти, коли п'єш, ти усвідомлюєш, що ти тримаєш там склянку, там чашку, розглядаєш її, там торкаєшся, яка вона тепла, тобто от бути тут і зараз, тому що наші думки нас більше всього лякають, тобто ми в стресі, ми себе дуже сильно підживлюємо цими негативними думками. Тут, ну, бажано от переключитися на тут і зараз. Пити можна щось їсти, але знову ж таки, якщо щось ми одноразово з'їмо, наприклад, да, там хтось каже, ой, я там люблю солодке, в мене стрес. Якщо це, ну, якби не часто, ну, нічого страшного, ми від цього атеросклероз не заробимо. Якщо це кожен день, <laughs> то, безумовно, це погано. Ну, кожен день багато солодкого, багато такого фастфуду, тобто треба до натуральної їжі бути ближче, і для цього існує таке поняття, як тарілка здорового харчування, яка от, е, наполовину складається з фруктів і овочів. Оце от якби, ну, таке уявлення, таке дуже важливо, що ми маємо їсти продукти, які не запаковані, не оброблені, а саме от цільні, да, не тільки цільне зерно, а цільні фрукти, цільні овочі, там ягоди. Знову ж таки, не обов'язково це вони сирі. Безумовно, ми там, наприклад, ну, от зараз така зимова страва дуже універсальна, це вінігрет. Тобто це овочі, овочі, тільки вони варені, вони в вигляді от такого салату, да, вони з квашеними там капустою роблять або огірками. Тобто це такий, ну, продукт, страва, яка, ну, і корисна, і, в принципі, її добре робити не тільки в свята. От. Або там цільнозернові каші, от ми зустрічали Різдво, да, кутя. Тобто це не обов'язково тільки різдвяна може бути страва. Це страва може бути, ну, там, на кожен день, чи, ну, тобто на, на звичайний день. Тому що це цільне зерно, це там, ну, солодке, але там і мак є, да, і, і родзинки є. Тобто тут головне, щоб ми себе якби повернули в життя і намагалися все ж таки допомагати своєму організму бути більш таким стресостійким. А стресостійкість в їжі – це більш здорова їжа.
Ви сказали про тарілку взагалі здоров'я, але ви говорили про те, що існує таке поняття, як і, як і тарілка ментального здоров'я.
Так.
Що це?
Е, є е, такий е, американський дослідник, нейрофізіолог, лікар-невролог, він, Ден Сігел, він е, так вніс таке поняття тарілка ментального здоров'я і сім основних страв якби, цієї тарілки. Е, це е, ну, те, що нам дуже очевидно, це здоровий сон. Да? Тобто, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що є об'єктивні причини, коли сон нездоровий в нас. Це ми е, приймаємо як наші, на жаль, жахливі умови життя, але е, в той же час не потрапляти в таку пастку, як сказати, що ми виправдовуємо того, що ми не зберігаємо свій режим дня за рахунок того, що в нас там війна, ну, в загальному плані. Тобто, якщо є можливість, треба вночі спати сім-вісім годин, тобто не, не переривати цей сон. От, е, якщо, я ж кажу, ну, це ми, ми впливаємо на це. Е, тобто оце одна така страва, <laughs> але важлива, ментальна дуже. І, до речі, це показник нашого ментального здоров'я в той же час. Тобто, якщо ми не можемо спати сім-вісім годин при об'єктивно спокійних умовах, значить, е, щось дійсно не так з нашим ментальним здоров'ям. І якщо це особливо повторюється постійно, тобто це не одноразово там ми випили на ніч міцну каву там, чи чай і погано засинаємо або погано спимо, да? Або там щось ми, ну, трошки себе порушили свій режим дня. А от саме, ну, кожен день або дуже часто, тоді треба звернути на це увагу, звертатися до фахівців. А, значить, сон – це дуже важливо. Знову ж таки, якщо в нас переривається сон і є можливість поспати в інший час, будь ласка, тобто це нормально. Єдине, що звернути увагу, деякі люди, наприклад, якщо вдень посплять годину або дві, вночі погано засинають. Тобто от не за рахунок нічного сну. Тобто все ж таки от якось так себе регулювати. Або просто хоча б розслабитись, подрімати п'ятнадцять-двадцять хвилин, це теж добре, і знаходити на це час. Це фізична активність, страва, яка універсальна теж, і вона, ну, я думаю, всім зрозуміла. Причому це як і може бути на вулиці, да, і вдома, тобто для цього не треба особ... нічого особливого. І знову ж таки, деякі люди, коли в них стрес, можна прямо звернути на це увагу, просто почніть, робіть якісь вправи. Тобто для деякі люди це якраз сприймають як зниження стресу, звичайне присідання, віджимання від полу, просто якісь гантели або пляшечки по, по, потаскати. От, рухи прості, звичайні зробити, або включити YouTube, якісь там вправи, які вас надихають, чи десь подивитися. І це, знову ж таки, зниження стресу і вироблення такої звички е, тримати тіло в тонусі і допомагати е, за допомогою м'язів справлятися з стресами і ментальними негараздами. Така страва, як називає, фокусуватися, вміти фокусуватися. Знову ж таки, при стресі це дуже важко зробити. Значить, ну, привчати себе. Щось, наприклад, ми або почитати щось таке науково-популярне, щось або по роботі людина, щоб вона переключалася. Ну, ми знаємо, що люди, які професіонали, вони, ну, достатньо швидко можуть переключитися, зануритись в роботу, і це теж добре для психіки. Тобто ми не повинні з вами постійно двадцять чотири на сім думати про війну, думати про жахіття. Тобто це психіка якраз від цього більше всього страждає, від того, що ми занадто багато про це думаємо. Це може звучати трошки навіть, да, деякі скажуть там цинічно, як це так. Ну, насправді, от уявіть собі там хірурга, який оперує. Він же не цілодобово оперує, тобто він, е, він професіонал, він робить свою справу, зробив операцію і переключився. От так, так і ми маємо, маємо вміти переключатися, тому фокусування на якихось важливих справах – це дуже добре. Е, ще, ще одна справа, така е, страва, це вміти е, нічого не робити, <laughs> ні про що не думати. Це щось подібне до медитації, але це таке, знаєте, як сказати, людина може, ну, або уявити, що вона десь відпочиває, десь відпустка в неї, там вона десь загорає. Чи... І от щось, щось таке Відганяти будь-які думки. Ну і також час важливий бути, знаєте, ще одна страва – це бути таким, як сказати, грайливим. Тобто це і фізично може бути вправа, щось нові якісь рухи, щось емоційне таке. Або, наприклад, тут там сходити десь на екскурсію, щось навколо подивитися цікаво, чи на природу. Ну, от, наприклад, в Японії є навіть для учнів такий предмет, що вони вивчають красу природи. Тобто спеціально ходять, їх вчать, як милуватися природою. От чимось милуватися, чимось відволікти себе. Ну і наостанок я таку залишив страву дуже важливу, це е, спілкування. Ми соціальні люди, істоти, і оце спілкування з близькими, з рідними, оцей зв'язок такий. Причому, знову ж таки, <clears throat> якщо ми кажемо в контексті стресів і війни, ну, намагатися, як сказати, з одного боку, можливо, щось висказати, висловити щось, а потім, а потім переключитися на, на інші теми, на такі звичайне родинне або дружні, або на щось там позитивне, і намагатися щось навіть переказати, щось позитивне, цікаве, що вас захоплює, що, що вам подобається. От не, не концентруватися на негативних темах. Ну, от якби начебто все просто, але е, і знову ж таки, це вироблено не е, тільки цим фахівцем, це вироблено нашим суспільством, людством. Е, за багато тисяч років ми з вами маємо цей досвід, якби теж е, там читати про нього, усвідомлювати, як, е, на жаль, війни супроводжували людство все, все, весь час, і якби люди ну, мають, мають певну резистентність, певну стійкість, якщо вони на це звертають увагу, якщо вони хочуть це набути. Тобто це, ну, скажімо так, з одного боку якась і навичка. Тобто ми її інтуїтивно набуваємо всі, але можна допомогти собі набувати її більш свідомо.
Я перед цим попросив радіослухачів написати, що вони роблять для того, щоб знімати стрес. От Міла написала: «Вітаю, яку мікстуру попити, щоб розблокувати напругу мускулатури всього тіла? Дякую».
Ну, такої <laughs> мікстури конкретної немає. Про мускулатуру ми кажемо, це фізичні вправи, це ми казали, так. Можливо, там теплий душ, контрастний, або просто теплий, або ванна тепла, да, якась ароматизована, або я іноді беру просто електрогрілку і лягаю, гріюсь під одіялом з грілкою, або масаж, або самомасаж, якщо є можливість. Масаж для деяких людей взагалі дуже така потужна, релаксуюча, скажімо так, дійство, вправа.
Не забувайте, є там сауна, лазня, да, тобто такі більш вже <clears throat> серйозні якби процедури. Тобто це щось таке для тіла, щоб дійсно його розслабити, переключити. От люди, які мають хороші навички бігу або довгого ходіння, от цим користуються навіть як антистрес, тобто от бігати там п'ять-десять кілометрів, це теж дуже знімає напругу. І втома, от втома дає розслаблення. От ми знаємо, да, коли ми втомилися фізично, дуже добре там засинаємо, або просто навіть сідаємо там і сидимо розслаблені. Тобто, от, оце. Тобто є навіть така вправа, е, рекомендують, що спочатку ви напружуєте м'язи, там, ну, або поступово всього тіла, або зразу там всього тіла, зжимаєте кулаки, да, а потім розслаблюєтесь через десь так пів хвилини, хвилину напряглися, потім розслабилися, напряглися, розслабилися. Так що <clears throat> найбільше це. Ну, а якщо ми кажемо про ліки, це вже якщо є порушення і ви постійно в такому напрузі, ну, є такий там тест, наприклад, ізраїльські фахівці нам показували, скільки пальців ви можете вкласти в рота. Тобто, якщо зажати дуже щелепи, то людина там три пальці не може вкласти в рота, тобто для неї це дуже сильна напруга. То, і якщо ви в такому напруженні постійному, значить, ну, треба тоді до фахівця, тоді він вже буде казати, чи це просто буде психотерапевтичні якісь, можливо, заходи, або треба ліки якісь, або просто може допомогти засинати нормально і снодійні поприймати, а потім ви будете себе нормально почувати.
Пише далі наші радіослухачі. Дар'я написала: якраз сиджу і заїдаю стрес. Тетяна написала: в'яжу, руки зайняті, голова також, а ввечері прогулянка.
О, прекрасно.
Людмила написала: п'ю антидепресанти, бо сама не справлялася.
Ну, тільки зауважу, що це треба робити тільки по призначенню спеціаліста. Да. Якщо це психіатр, ну, важливо, призначив, тоді да, тому що там є певні показання, протипоказання, є певний курс, тобто це вже, ну, така справа серйозна і треба бути постійно під наглядом.
От Наталія написала, наша радіослухачка: вчора не було інтернету, то добре відпочила, почитала книгу, вчасно лягла спати.
Так, да, гарний приклад, да. В'язання тут от упоминали, теж дуже гарно, що...
Пане Отто, ну ви мені завжди здається, здаєтеся таким усміхненим і нормально все сприймаєте, але ми ж з вами живемо в одній країні, так?
Да. Так, так, да.
І інколи, я скажу, от вчора у мене будинок, ну так, підскочив, і я побіг в коридор.
В одному місці, да.
А, хоча я думав поспати ще. Тобто я почув повітряну тривогу, я лежав, спав. Але, ну, злякався, скажімо так. Ви лякаєтесь?
Ви знаєте, я якось в мене це розтягнуто було в часі, тобто я теж прокинувся і з дружиною почали переговори вести, що і як, ну, тобто не з приводу того, що десь ховатися, а що дійсно сильно, сильно гупає і, як би сказати, вже спати не, не хочеться. От, і я ще, ну, скажімо так, півдня відчував оце таку, знаєте, тягнучість, тобто така якась в'язкість думок. От, оце теж притаманно, да, такому стресу. Тобто ти, ну, от я маю на увазі, що ти не, не можеш зосередитись якось. Я просту роботу став робити, більш таку спрощену, і це, це мені допомогло. Ну і сидів в новинах теж, якби мене це з іншого боку заспокоювало, тому що
Ну, що звідки летить, так?
Да, да, інформація все ж таки нам потрібна, да? Ми люди, я ж кажу, і соціальні, і, ну, особливо коли е, стрес, це сприймається нами як дуже, дуже те, що нам треба, нам треба зорієнтуватися. От. <clears throat> Ну, трошки попили там каву в кав'ярні, тобто теж переключилися, пограли, до речі, в настільну ігру там з дружиною. Це теж зараз така культура в нас кав'ярень є, що там рибки можна поспостерігати за акваріумом, за, там настільні ігри є. Тобто <clears throat> якось серед людей, або люди на роботу, от я знаю, дуже теж прагнуть іти і вилити ці свої страхи там, от, десь поспілкуватися з колегами. Тому це, це нас підтримує.
Слухач написав, вивчаємо е, гопака, допомагає. Ну, я вам скажу, я уявляю, якби я у багатоквартирному будинку посеред повітряної тривоги почав би танцювати гопака, і що б мені сказали сусіди. Хоча у кожного свій... Е, ну, ви граєте настільні ігри. Я скажу так, що дуже багато друзів, знайомих п'ють.
Є таке. Оце, це, це, на жаль,
П'ють, п'ють міцний алкоголь, просто вінішко, отак от.
оце, на, на жаль, на жаль, хочу застережити нас від того, щоб ми скочувались в цей, в цей, в цю проблему, тому що це стає проблемою. Ну, по-перше, алкоголь, він, е, він все ж таки в своєму впливі, він депресант, він викликає депресію, він не антидепресант. Здається так суб'єктивно, але насправді він на психіку впливає негативно, і в нас негативні емоції все ж таки підштовхує, розвиває. Потім він погіршує якість сну, глибока фаза сну порушується, хоча суб'єктивно людина скаже, що от я випила і гарно заснула, але насправді сон втрачає свою якість. Ну і психічне порушення викликає, в принципі, з, з часом. Тому це, це ну, не є добре, і відчуття втрачаються. От те, що я казав, можна тренувати, да, там, себе от, на спостереження чогось гарного, там, сфокусуватися на творчій роботі. Тобто, а алкоголь всьому цьому заважає. Там фізичні вправи робити, алкоголь цьому заважає. Тобто, що ми не візьмемо, алкоголь цьому заважає. Хоча, я ж кажу, одномоментно можна сказати, ну, це, якби, знаєте, <clears throat> ну, можна там головою стукнутися об стіну, і ви переключитесь зі стресу на те, що у вас болить голова. Так і тут. Тобто не треба все ж таки підміняти справжні емоції і справжні е, е, страви, да, ментальні і фізичні, які ми можемо робити. Тобто зараз я якраз навпаки дуже, ну якби навіть дивуюся, що скільки в нас є інструментів, які ми можемо опанувати, і просто треба поцікавитись, просто треба почитати, послухати, подивитися гарних фахівців. От навіть в нашому медуніверситеті, в якому я теж там викладаю на кафедрі громадського здоров'я, в нас є навіть тепер інститут психічного здоров'я на чолі з Олегом Чабаном. Професор, відомий такий, він і, і блогер, веде гарний блог. Тобто у нас зараз відкриваються, знаєте, ну, можливості. Тобто, з одного боку, ми живемо в жахливий час і, ну, так, так випало нам, але з іншого боку, можливості теж в нас є. Так що озброїмось нашими інструментами для ментального здоров'я.
Я хочу сказати, що передусім у таких стресових ситуаціях Українське радіо точно вам не завадить. По-перше, це заспокоює і інформує, тому що е, ми завжди в прямому ефірі, і якісь е, стресові ситуації, складні ситуації, обстріли, ми про це повідомляємо в прямому ефірі, і ви і матимете і поінформованість, і певний е, спокій. Так, що написала Міла? Виріш... Послухала вас і вирішила удосконалити данську мову. Ну, я не думаю, що це ситуативні речі. Мені наснилося, причому так правдоподібно, те, що я почав вивчати німецьку мову, і причому настільки правдоподібно, що потім я протягом дня сам собі ставив запитання, навіщо я це роблю. А потім з'ясувалося, що це мені просто приснилося. Мені, до речі, сняться дуже часто такі просто житейські е- картинні сни. Дякуємо вам, пані, о, пане Отто. Отто Стойка став учасником нашої розмови про стрес, їжу, сон і здоров'я. Провів програму Дмитро Хоркін. На все добре.